Доброго дня, мене Дмитро звати, я аналітик. Вчора подивився цікаве відео пана Валентина з каналу «Останній капіталіст». Як ви знаєте, це наші прихильники неоліберальної школи. І от там він розповідав, значить, що ж буде від того, що у росіян зміцнився рубль. Але він не розповів, як це сталося, тому що, знаєте, було на самому початку відео сказано, що Дональд Фредович, значить, Дональд Дак, наш улюблений, він, значить, тепер більш лагідно відноситься до Росії, і це змушує рубль рости. Але як це проходить? Тобто Дональд сказав: я люблю, значить, Росію, хочу з ними грати в хокей, і рубль відразу виріс. Знаєте, це ж просто так не працює. Сьогодні хотілося б розповісти, як це сталося, чому рубль виріс, саме як це було зроблено, і вже ж нагадати, якщо ви не знали, тому що, ви знаєте, ми всі родом з дитинства, і там у нас була така іграшка, забавка під назвою Форекс, і от на Форексі оця річ дуже сильно процвітала. А саме я б хотів би сьогодні вам розказати, що таке carry trade. Але почнемо з самого початку. Нещодавно віце-прем'єр російський пан Новак, він заявив, що рубль укріпився якраз за рахунок того, що в Росію був притік іноземного капіталу. І саме це змусило рубль аж на 10% стрибнути в своїй ціні. Також називаючи деякі інші чинники, а саме сезонність і те, що, значить, Росія менше закуповує товарів за кордоном. Але Росія і раніше менше закуповувала, і в Росії була сезонність. Але рубль так не укріплявся. І саме тому ми розуміємо, що основною причиною це є притік капіталу в Росію. Чому це сталося? Як ви знаєте, з елементарного закону попиту та пропозиції, ціна росте тоді, коли попит вищий. І от зараз ми можемо сказати, що на рубль виріс попит. І тут якраз вступає, значить, в гру наша теорія про carry trade. Що таке carry trade? Це коли ви торгуєте парою якихось валют, і одна із них для вас дешевше, ніж інша. Наприклад, ми беремо долар. Я не знаю, скільки там, під скільки зараз можна отримати кредит в доларі. Давайте припустимо, що під 5%. Долар більш-менш стабільна валюта. Якщо ви будете купляти долар, вас не посадять на пляшку. А тепер візьмемо рубль. В зв'язку з останніми заявами Дональда Трампа ми розуміємо, що рубль також більш-менш буде стабільним. Але рубль, як ви знаєте, ключова ставка в Росії, вона зараз на рівні 21%. До речі, я думаю, завтра буде перегляд цієї ключової ставки. Я думаю, що вона буде залишена на рівні 21%, але є не нульова вірогідність, що вона буде навпаки знижена. Тобто ключова ставка більше не буде рости. І ось, ви берете кредит в доларах під 5%, ви ці, значить, долари обмінюєте на рублі, покупаєте рублі і робите вклад в цих самих рублях, але вже під 21%, тому що ключова ставка в Росії 21%.
І на оцю ось різницю ви можете розраховувати, значить, на оцю величезну частину прибутку. Ми з вами розуміємо, що Дональд, він зараз грає не за Україну, не за Росію, він такий собі нейтральний, а це значить, що він просто хоче заробляти кошти. І зараз ми розуміємо, що санкцій нових зі сторони США на Росію накладуватися не буде, а це значить, що рубль буде стабільний, не буде ніяких шоків, і при цьому все одно ставка лишається 21%. Тобто, якщо ми зайдемо в якісь, значить, короткі папери, то ми зможемо заробити досить значну суму коштів. Але тут також важливо сказати, що раніше можна було б це ж робити і раніше, тому що рубль був стабільний і ставка була досить висока. Але тоді такими об'ємами капітал в Росію не заходив. Але зараз, коли Дональд сказав, що, значить, можна, ми, значить, домовляємося з Росією, значить, вже потихеньку можна заходити. Тому що раніше при тому дідові, який був до Дональда, при дідові Байденові, дід Байден, якщо б знав, що ви, значить, заходите іноземними капіталами в Росію, він би міг вас посадити на пляшку. А зараз вас на пляшку не сажають, і саме тому оці ось шановні керрі-трейдери, вони масово зайшли на російський ринок. І саме тому рубль закріпився, тому що туди зайшов великий об'єм капіталу. Як вони це зробили, незрозуміло. Ну, ми розуміємо, є всякі цікаві, значить, стратегії, як це можна зробити. Можливо, вже якісь нові стратегії з'явилися. Я думаю, це було зроблено якось через офшорний рубль. Можливо, вони заходили з якихось юрисдикцій типу Дубая або щось такого. Тобто, а вже ж вони не заходили напряму, тобто якась там велика іноземна організація, велика американська організація, вона не заходила напряму, вона заходила через посередника, а можливо і через два посередника, але все одно. Аби американці захотіли дізнатися, чиї це гроші, і хто заробляє на російському ринку, хто заводить валюту на російський ринок, американці про це б дізналися і зробили б а-та-та. Але так як Дональд сказав, що ми, значить, будемо домовлятися з Росією, це значить, що ніхто не буде ні за ким ганятися, і це прямо така от отмашка, що давайте, заходьте на російський ринок і заробляйте гроші, нічого вам за це не буде. З цього ми робимо висновок. І так, всі кажуть, що потужний рубль – це невигодно для експортерів, і пан Валентин, до речі, про це сказав, але ми з вами можемо стверджувати абсолютно на 100%. Якщо була дана отмашка з США, що може капітал заходити і заробляти на ринках Росії, це значить, що поки ключова ставка в Росії отака от висока, 21%, туди і будуть заходити кошти. А це значить, що рубль не буде слабнути. Ми з вами не знаємо точно, яка зараз ситуація, як спілкуються між собою Національний банк Росії і Міністерство фінансів. Я чув, що у них там конфлікт. Тобто Національний банк, вони дуже сильно задрали ставку на 21%, але це не допомагає боротися з інфляцією, тому що Міністерство фінансів всім роздає пільгові кредити. І оці, значить, високі відсотки, які вимагає Національний банк, їм не потрібно платити. Ці пільгові кредити, вони йдуть туди, куди вони йдуть, в воєнку і поважним людям. І ось між ними існує конфлікт.
Тому що якщо Міністерство фінансів не перестане роздавати оці, значить, льготні кредити в Росії, то все одно інфляція буде рости. І це значить, що Національний банк не зможе знизити ставку. А це також значить, в свою чергу, що рубль буде оставатися отаким от мощним, Вася, потужним, яким він є зараз. І, можливо, він навіть ще укріпиться. Тому що, я повторюсь, Дональд Трамп розрішив заходити капіталу в Росію, за це він більше не сажає на пляшку. Також висока ставка, можна перекритися десь по нижчій ставці і зайти, і просто на цьому заробити майже 100% гарантовані кошти, причому не маленькі. Нам з вами давним-давно відомо, що є така валюта, як єна, там супер низька ставка, там можна брати багато єни під супер, супер низенький процент. І якщо раніше оцю єну брали, потім заходили в якісь інші валюти, то зараз навіщо, значить, щось вигадувати, якщо у нас є, значить, долар, який ми можемо взяти там під невеликий процент, там 4, 5, 5%, і цим доларом ми можемо заходити на російський ринок, де у нас є стабільний рубль, який ще може навіть подорожчати, і у нас є ставка 21%. Тобто тут на рівному місці заробляються такі капітали, що не потрібно, значить, ніяких бізнесів, взагалі нічого не потрібно робити, просто провів фінансову махінацію, збагатився і взагалі чувствуєш себе прекрасно. Саме так це і сталося, і тому хотілося б наголосити, що це дуже погана новина саме для України. Тому що якщо раніше американці за це карали, американці не давали цьому капіталу заходити в Росію, тепер він майже вільно, я думаю, через Дубай або через якийсь Катар, він спокійно заходить в Росію. І так, а вже ж ми знаємо, що в кожної країни є отакі схеми. Ви знаєте, що, мабуть, найбільший, значить, інвестор в економіку України – це Кіпр. Самі знаєте чому, тому що наші, значить, шановні поважні олігархи, вони там платять податки на цьому Кіпрі і потім просто повертають кошти в Україну. Також, до прикладу, у американців є Кайманові острови. Якщо ви подивитеся, хто володіє державним боргом США, там ви побачите Кайманові острови десь на рівні з Китаєм. І вже ж всі зрозуміють, що Кайманові острови – це, значить, налогова гавань для США. Також у нас є англійські налогові гавані, тобто оці всі острови, всі, значить, маленькі країни, там Голландія в деякому сенсі, Ірландію можна також сказати. Всі про ці схеми знають, але ніхто ці схеми не закриває і ніхто ці схеми не карає. Точно так же і в нас. Ми бачимо, що Дональд Трамп, він уже просто відкрито не за Україну. І саме тому він дозволяє цьому капіталу затікати на ринок Росії, і люди можуть спокійно заробляти на цьому кошти. Тобто, по суті, ми з вами зараз повернулися десь в допандемійні часи. У нас тоді була стабільна гривня, в Росії був стабільний рубль, і люди на цьому заробляли значні кошти. Якщо ви пам'ятаєте, у нас тоді були досить високі, значить, відсотки по нашим цінним паперам українським, і тоді Пам'ятаєте, сталася така річ, що раніше вклади в банках в доларах, вони там були під 2, під 3%, навіть до 6% доходило, а потім в один момент вони стали там під 0,01%. Тобто ви можете зробити депозит доларовий під 0, під 1 соту відсотка. Це чому сталося? Тому що в країні стало достатньо долара, багато долара. Тому що долар заходить в країну, в країні цей долар мінявся на гривню, за гривню придбавалися українські цінні папери, там на 3, на 6 місяців, на рік. Потім в цих цінних паперах отримувався дохід, значний процент доходу, потім гривня знову конвертувалася, значить, в долар, і долар вже з України виходив. І там, до речі, у нас же ж є експерти, припустимо, пан Кухар, він завжди розповідав, значить, коли гривня буде дорожчати, коли гривня буде дешевшати. От там було прикольно. Тобто, якщо ви бачите якісь цінні папери, їх строк погашення, ви дивитеся, який це тип цінних паперів, що конкретно буде з ними робити людина. Тобто, зрозуміло, якщо це гривневий папер, його просто, значить, потім конвертували в долар, і долар виводився, а це значить, що долар в цей момент в Україні буде рости. І за ці послуги від пана Кухара йому платять досить такі серйозні кошти. Люди можуть це зробити самі, але, мабуть, у них не було на це часу. Ось про це хотілося б розповісти. Хотілося б розповісти, як це саме, значить, проходило. Carry trade – це досить таки прикольна стратегія. Якщо у вас міжнародна фірма, будь ласка, займайтеся, ніхто вас за це тепер критикувати не буде. Навіть Дональд Трамп не буде проти.